Богдан Бондаренко, 21-й Сергій Дєдов, місто Київ. Делегат-інспектор цього матчу Микола Зубко. Черкаси і небезпечно пробивають і забиває УТК. Забиває після швидкий гол після подачі з кутового Ян Лісовий. Був найвлучніший в даному епізоді і дуже швидкий гол.
Гол у ворота команди «Карбон» забив Ян Лісовий.
Вже на третій хвилині забиває УТК. Прогавили захисники зараз. На повторі ми з вами можемо переглянути цей епізод. Тенжицький. Віддає він непогано Авер'яну. Авер'янов пробиває і витягує Холіч зараз з нижнього кута. Тепличники. Зоря лівим флангом намагається увійти до штрафного майданчику. Зміщується він до лівої бровки. І зараз звідси намагається пройти. Виконує простріл. Передача, і Єжиченко вдруге відзначається у воротах Карбону. От якось не очікували футболісти з Черкас такого ходу подій. Дуже швидких два м'ячі зараз пропускають черкащани. 2-0, 12-та хвилина, і холодний душ отримали зараз черкащани. От дуже швидко два м'ячі вони отримали. Захист суперника. Непогана передача від Вінніченка на Власенко. Власенко скидує на Тенжицького. І тут в останній момент просто вибивають захисники УТК. Пилипець віддає він на відкритого Єжиченка. Єжиченков Вовченко. Пробиває Єжиченко і поруч зі стійкою зараз. Правим флангом, з правого куту виконує передачу на ближню стійку. Влучає він саме в стійку і м'яч покидає. Вадим Чорний пробиває. І непогано Вадим Чорний відзначається. Він прямим ударом зі штрафного в воротах УТК. І рахунок в нашому матчі 2-1. Відвоюють один м'яч черкащани. І не очікував голкіпер УТК цього удару, що саме так. Розбігається Авер'янов, виконує передачу, десь опиняється м'яч, тут Суматоха, знову пробиває Мацюк через себе. 20-й номер Максим Авер'янов. Іде подача до штрафного майданчику, і Олефір зараз міг відзначатися. Підбирає зараз м'яч Вадим Чорний, прокидував він собі на хід. Зараз Мацюк непогано обробив, пробиває, і на місці зараз Євген Холіч. Карбону виграє м'яч. Лісовий головою скидає на Пантелея. Пантелей прокидує собі на хід. І тут зараз Єжиченко падає. Падає і Арбітер після невеличкої паузи показує на 11 метрів. І в нашому матчі на 56-й хвилині відбудеться пенальті. Дуель між Твердоухом та Фертом зараз відбудеться. Розбігається Твердоух і розводить по кутам. По центру пробиває Сергій Твердоух і забиває третій м'яч УТК в цьому матчі. На 58-й хвилині це трапляється. І 3-1 в нашому матчі. Зараз на повторі можемо переглянути, як холоднокровно Сергій Твердоух обіграв кіпера Карбону Артема Затуливітера. Але після цього моменту Власенко віддає він на Вовченка. Дєдов пробиває, рикошет, поперечина і Оліфір. Оліфір відквитує ще один м'яч і опинився в потрібному місці в потрібний час. Зараз півзахисник Карбону. І отак у нас, попри затяжну паузу, і от Костянтин Єжаченко віддає непогану передачу на Віталія Зорі. Віталій виграє зараз простір і зараз штрафний удар. Виводить команду в атаку Єжаченко. Дещо втомилися зараз футболісти УТК. Любченко прокидує і пробиває, витягує зараз Ферт.